Доброго ранку, малятка! Сьогодні ми з вами познайомимось з півником та його родиною. Спочатку послухайте загадку. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Так, правильно, півень. Дітки, хто зображений на картинці? Так, правильно, на картинці зображений півник. А як він вміє співати? Так, кукуріку. Тіло півника вкрите різнокольоровим пір'ячком. Малятка, погляньте, який у нього гарний пишний хвостик. А ще у півника є голова, очі, дзьоб, гребінець, тулуб, крила і лапки. Дітки, півник вміє дуже гарно і голосно співати. А як ви гадаєте, чому півник так голосно співав? Кого він кликав? Так, правильно, півник кликав свою родину. Малятка, а ви знаєте, де живе півникова родина? Півник зі своєю родиною живе в курнику. Хто живе в курнику? Так, правильно, в курнику живе півник зі своєю родиною. Дітки, а тепер давайте пограємо з вами. Я буду читати віршовані рядочки, а ви з матусями будете робити під них рухи. Вийшла курочка гуляти і травиці пощипати, а за нею малятка, жовтенькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко, зернятка шукайте, землю розгрібайте. Дітки, послухайте ще одну загадку і відгадайте. Ходить птаха по подвір'ю. Гребінець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Так, правильно, це курочка. А послухайте, як уміє співати курочка.
Малятка, як співає курочка? Так, ко-ко-ко. А хто це за жовтенькі клубочки? Ходять біля мами квочки. Та це ж її дітки, курчатка. А як пищать курчатка? Так, правильно, курчатка пищать пі-пі-пі. Дітки, півник і курочка – це сім'я, а курчатка – це їхні дітки. Тато півник і матуся курочка піклуються про своїх маленьких курчаток. Вони вивели їх погодувати. Що їдять курчатка? Так, курчатка їдять зернятка і черв'ячків. Малятка, півник, курочка і курчатка вже дуже зголодніли. Давайте їх нагодуємо. Які курчатка? Так, курчатка маленькі. Ми їх нагодуємо маленькими зернятками. Дітки, а які півник і курочка? Так, правильно, вони великі. Ми їх нагодуємо великими зернятками. Малятка, з ким ми сьогодні познайомилися? Так, правильно, ми сьогодні познайомилися з родиною півника. А як звуть діточок півника і курочки? Так, діточок півника і курочки звуть курчатка. Дітки, а що ми ще з вами робили? Правильно, годували курчат маленькими зернятками, а півника і курочку великими зернятками. Малятка, ви були дуже уважні. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!